Так, одразу треба пояснити за прізвисько. Є таке відчуття. Давайте ще раз. Трандафілов. Я розумію, звучить як закляття в Гаррі Поттері. Таке, яке суперника в ахуй ставить. Просто Гаррі Поттер такий Волан-де-Морту. Трандафілов. Він такий, чого, блядь? Що відбувається? Я вважаю, що моє прізвисько повинно бути в ленд-лізі від США. Ну, типу, що русня сиділа така, так, там 200 танків, вертольот і Трандафілов. Скільки Трандафілов? Вони такі, один. І потім Пригожин такий, Шойгу, Герасимов. Бачите ці трупи? Це Трандафілов. Вони просто почули це слово. Мені здається, мене в школі до дошки визивали просто, щоб подивитися, що це за хуйня. Як це може виглядати взагалі? Прикро, через прізвисько ніхто не помічає, що в мене їбане ім'я. Нікіта. Взагалі є Нікіта? Знаєте? А, є, один. А знаєте, де інші? На мопедах ганяють, блядь. Дебіли, сука. Оце, блядь, в 11:59. Просто з вікна. Нікіта, блядь! Все, буде тиша, я вам обіцяю. Буде спокійно. Фух, знаєте, як зрозуміти, що у вашого друга з'явилась робота? Вам прийде сповіщення Вайбера, що він зареєструвався. Мені прийшло від однокласника, який сидить в тюрмі. Я такий, так, варіанти два. Перший, він вийшов. Другий, в тюрмі є Wi-Fi. Ну, я вирішив його привітати, скинув йому смайлик петушка, який отак машить. В сіті його більше не було. Мабуть, працює багато. Та. В мене проблеми з компліментами, я не вмію їх сприймати. Мені якось знайома каже, в тебе дуже гарна посмішка. Я кажу, так, просто не зуби, а 31 Феррарі у роті. Я десь там в углу старий Opel Astra гніє, блядь, з 2000-го, блядь. Я через це не вмію сам робити компліменти, особливо дівчатам. Чоловікам набагато легше, розумієте? Коли ти кажеш чоловіку «їбать», це вже комплімент.
Типу, братан, як я виглядаю? Єбать! Все! Цей крендель цілий день ходить довольний. Набагато легше, да. Швидкий такий прикол є. Пам'ятаєте відому мініатюру 95-го кварталу, де Зеленський членом грає на піаніно? Пам'ятаєте, да? Я зрозумів, що з того часу нічого не змінилось. Тільки замість клавіш йобла російських політиків. Дивіться, він такий тинь, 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 дон, дон, дон. Та... В мене з'явилась мета в житті. Я хочу зробити цікавішим життя продавщиць кулінарії в сільпо. Дивіться, що роблю. Я підходжу, кажу, можна мені холодець? Вона каже, так, я кажу, і розігріти. Вона каже, навіщо? Я кажу, хочу суп. Вона каже, так візьміть суп. Я кажу, мене не цікавить їжа, яка не пройшла цікавий шлях. Вона ставить холодець в мікроволновку, я кажу, є морозиво, стоп, наркотик. Пам'ятаєте, да, коли обйобувались всі просто, зараз такий кайф буде, просто мак повсюду. Я кажу, так, ладно, давайте серйозно, котлету по-київськи, тільки праву частину. Вона каже, а чому? Я кажу, в мене друзі в Києві кажуть, що на лівій нема що робити взагалі там. Вона отак от дивиться, повертається до своєї подруги і каже, я на обід, і уходить. Я вирішив, що я зі своєю метою справився, тому що обід о 9 ранку це нормально, життя цікавіше. Дивіться, в мене в родині культ їжі. Ми дуже часто збираємося всією родиною, у нас велике застолля. Останні рази перестали кликати бабусю, ну витворяє об'єктивно. Ну, бабуся, батя каже, не будемо її звати, ми тепер це називаємо таємна вечеря. І якщо порівнювати з картиною «Таємна вечеря», то я на ній стіл. Тому що, ну, на мені все тримається. До речі, якщо з картини прибрати стіл, це буде виглядати як тайм-аут в баскетболі. Де Ісус такий сидить, так, зібрались нахуй. Іуда, на тобі вирішальний кидок. Не пийте цю воду, блядь. Все, зібрались. Раз, два, три, амінь. Ох. Останнього разу збирались в мене, і в мене по квартирі дуже багато фото моїх друзів. І мені мама каже, я б не хотіла, щоб в мене в квартирі висіли фото людей, яких я не знаю. Я кажу, мама, а чому в тебе вдома тоді є ікони?
Знаєш їх, може? Кінти твої якісь там, да? В гостях я їх не бачив ні разу, ні. Ну просто мені набагато легше вірити в хлопчика з банки згущенки, чим... Він хоча б прикольний. Я подумав, яке в нього важке життя, уявляєте? Йому кожен день десь вскривають голову. Просто щоб поїсти. Я подумав, розумієте, він же, ну, він виріс, він же доросла людина. І я думаю, яке важке життя. Уявіть, він сидить, відпочиває з друзями, вони випивають, йому кажуть, візьми пепсі в холодильники. Він п'яний відкриває, там ця банка, і малий на нього дивиться. Каже, що з твоїм життям? Ти був нормальним малим. Що відбувається? І тут збоку хто такий, пс-пс, хлопче. Він повертається, там живчик со скейтом. Каже, нафіг пепсі, бери мене. І там знизу позакривали пиздаки. Він дивиться, господарочка. Він отак от бере пепсі, сідає за стіл, ставить, дивиться на неї, і йому з пепсі Мессі каже, що ти, хуйлан? Як твоє життя? Але я вирішив загуглити за цього хлопчика, і він українець, який зараз воює. Уявляєте? Я знаю, який в нього позивний. Згущенич. Звісно. І я хочу, щоб наші подзвонили батькам російського солдата і сказали, у вашого малого, походу, діабет, його згущенка вбила. Я тепер кожного разу в магазині, коли проходжу повз згущенки, я такий, оп, так, все, дякую вам. <laughs> Дивіться, раніше люди прали речі в річці. Потім в річці приймали хрещення. Якщо я зараз залізу в пральну машинку, я можу похреститись? Ні? Ну, типу, логіка ж є, правильно. Я просто задумався, ну, типу, уявляєте, ви заходите у церкву, там стиралка і батюшка з дитиною стоїть. Дивиться на батьків і такий, вам делікатною, хлопок, швидко 30. Він отак кладе, знаєте, оці таблеточки такі на три відсіки. Там Отець, Син, Святой Дух. Він туди кидає, воно там... Він, Господи, зроби його чистою дитиною, без гріхів. Він дістає. І це хоч якось пояснює, чому мене нудить від релігії, розумієте? Хоч якесь пояснення в цього є. Ну, ми спробували. Я знаєте, ні, нормально. Я знаєте, що помітив ще? В нас зараз на пральних машинках досі залишилися усі ці підписи режимів російською. Ну, типу там, бистро 30, катон, хлопок. Я хочу, щоб це швидше змінилось і щоб були українські надписи просто заради того, щоб швидко 30, катон, бавовна! І я хочу синхронізувати стиральну машину з петардою в жопі русні. Просто ти натискаєш і по Москві взрили.
Ми б стали самою чистоплотною країною в світі. Ми б прали кожного дня, блядь. Заради цих моментів. Так, давайте наостанок. Я був у закладі, стояв в черзі в туалет. З туалету виходить дівчина, дивиться на мене і каже: «Удачі!» Я думаю, ти що там зробила, блядь? Я заходжу як сапер. Що відбувається? Я подивився, наче все нормально. Сідаю на унітаз. Роблю свої справи, повертаюсь, нема туалетного папіру. Удача повернулась до мене іншим боком. Прямо раковина і рушники. Я на 5 сантиметрів. Оп. І пішов. Мені не вистачало поряд людини, щоб в нас гонки були. Давно не видел тебя в уличных гонках, боец. Я доходжу, починаю рвати серветки. Виглядає, як доярка, яка забула стул. Я нарвав, назад, сів, доробив свої справи. Виходжу з туалету, там стоїть хлопець, я дивлюся, кажу: удачі! Удачі, нахуй! Все, в мене на цьому все. Дякую, гарного вечора.